Шановні наші ветерани та представники старшого покоління громади. За доброю традицією, перший день жовтня у світі відзначається Міжнародний день людей поважного віку, а в Україні ще й День ветерана. В жодному разі ця дата не є нагадуванням про ваш вік, але вона символізує єдність і спадкоємність поколінь. Це й хороша нагода сказати теплі слова подяки батькам, ветеранам війни та праці, пенсіонерам і людям поважного віку за їх внесок у розвиток нашої країни, зокрема й Жашківської громади. Після перемоги в найкривавішій війні ХХ століття ви крок за кроком відбудовували міста і села, розвивали виробництво, культуру, освіту, науку, медицину, підіймали країну з руїн, аби згодом утвердити її як незалежну, самостійну державу. Ви, люди старшого покоління, джерело народної мудрості. Ваш практичний досвід, невичерпна енергія, оптимізм є взірцем для нас та молоді. Бути вашими послідовниками – велика честь і відповідальність. Адже сьогодні ми проживаємо усе те, через що свого часу пройшли й ви. Та будьте певні, ми неодмінно відстоїмо своє, збережемо успадковану від вас цілісну і соборну Україну. Переможемо ворогів, відбудуємося і знову розквітнемо. Шановні ветерани, жителі поважного віку нашої громади, прийміть щирі вітання зі святом та безмежну вдячність за все зроблене вами заради нашого майбутнього. Нехай та прекрасна життєва пора, в яку ви увійшли, не буде затьмарена сумними подіями, а лише світлими спогадами, приємними новинами, любов'ю та увагою близьких. Міцного здоров'я вам і довгих років життя під мирним небом могутньої, непереможної української держави.